Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по друге червня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот дев'ять тисяч вісімсот шістдесят особин за добу одна тисяча вісімдесят і поранено один мільйон п'ятсот двадцять дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят песиголовців за добу три тисячі двісті сорок, танків сім тисяч сімсот шістдесят п'ять одиниць за добу двадцять п'ять, бойових броньованих машин чотирнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят одиниць за добу тридцять три, артилерійських систем тринадцять тисяч двісті тридцять три одиниці за добу сорок дев'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча вісімдесят дев'ять одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони вісімсот двадцять одна одиниця за добу шість, літаків триста п'ятдесят сім одиниць, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня десять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять одиниць за добу вісімдесят дві, крилатих ракет дві тисячі двісті шістдесят вісім одиниць за добу тридцять вісім, кораблів катерів двадцять сім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн вісімнадцять тисяч дев'яносто дві одиниці за добу вісімдесят шість, спеціальної техніки дві тисячі сто дев'яносто п'ять одиниць за добу чотирнадцять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!